До вашої уваги порівняльний тест об'єктивів із байонетом C mount, тобто для камер спостереження, ось такі, така різьба двадцять п'ять міліметрів діаметром. Дані об'єктиви підходять для ось такої камери Firefly ві шість Pro, тому я провів тест, як вони взагалі працюють, яка в них якість картинки. Встановлювати дані об'єктиви я буду на камеру Sony Alpha п'ять тисяч через таке перехідне кільце для зручності, щоб можна було виміри проводити зі штатива, з нерухомою камерою і в однакових умовах. Які об'єктиви беруть участь у випробуванні. Це ось такий компактний об'єктив з фокусною відстанню двадцять п'ять міліметрів, еф один і чотири, діафрагма регулюється від максимально відкритої один і чотири до максимально закритої, ну, повністю закриває об'єктив діафрагма. Зважимо цей об'єктив. Він важить сімдесят вісім грам, зроблений з металу і скла, на вид якісний, побачимо, як він буде в роботі. Наступний об'єктив це у нас Reiss Spray двадцять п'ять міліметрів еф один і вісім. Зважимо, скільки він важить сам, без кришечки. дев'яносто дев'ять грам. Теж тут регулюється і діафрагма, і фокус. Такий об'єктив. І об'єктив Reiss Spray тридцять п'ять міліметрів еф один і шість, який важить сто три грама. Габарити можете оцінити візуально. Ось так вони виглядають, ці об'єктиви.
Добре, починаємо тест. Ось такі результати тесту. Дане фото знято на камеру Sony Alpha п'ять тисяч на об'єктив двадцять п'ять міліметрів еф один і чотири, той що найменший. Бачимо, що в центрі картина досить різка, чітка, але на краях досить сильне розмиття, нема чіткості. Це об'єктив Rayspray двадцять п'ять міліметрів еф один і вісім. Тут уже ситуація краща, в центрі чіткий, на краях теж є розмиття, але не таке страшне. Об'єктив Rayspray тридцять п'ять міліметрів, по центру чіткий, по краях розмиття ще більше, ніж у двадцятип'ятиміліметрової версії. Це об'єктив двадцять п'ять міліметрів від повнокадрової камери, теж фікс, він чіткий навіть на краях. І так, по результатам наших випробувань, найкраще справився з задачею об'єктив двадцять п'ять міліметрів на прикритій діафрагмі до еф вісім. тридцять п'ять міліметрів досить низька чіткість на периферії кадра, чіткий в центрі, але ця область чіткості досить невелика. А такий об'єктив не підходить для камер із матрицею більше одного дюйма. Навіть на дюймовій матриці він не чіткий по краях. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!